Сьогодні він тренує діток на футбольному полі в Олиці поблизу Луцька. А ще 2 роки тому боронив Україну на сході зі зброєю в руках. Це Олег Шахраюк, лучанин, спортсмен, тренер і колишній військовий.
І 25 лютого я в Луцьку пішов в військкомат, та якби я сам не служив і сказав, що я хочу та якби, ну, поїхати та якби допомогти.
У лютому 22-го брати до війська Олега не захотіли. Тоді передусім брали чоловіків з військовим досвідом, а він за фахом дитячий тренер з футболу.
Ну, моє це все життя, для мене це футбол, і для діток це взагалі, ну, це моє все. Та якби. Ну, сім'я, звичайно, і та якби, ну, відновив дітей, та якби спорт – це здоров'я.
Однак тоді у лютому він знав, що спорт зачекає. Його настирливість взяла вгору, і вже 4 березня він поїхав на військові навчання. Для сім'ї його рішення було очікуваним.
Підтримували, звичайно, і постійно спілкувалися, та якби, і, ну, кажу, коли війна почалась, то я сказав, що я зразу піду, та якби, і я буду щось допомагати.
У березні 22-го Олег приєднався до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Був на посаді розвідника. Воював переважно на Донеччині. Саме там, 18 грудня, Олега дуже серйозно поранило. Це була 10-та година ранку.
І ми до бліндажа та якби дійшли, і буквально хвилина-дві, і почалися вже обстріли. Та.
Біда наздогнала його під Берестовим. Олег мав вивести з бліндажа хлопців на іншу позицію. Боєць згадує, навіть не встиг з усіма познайомитися, як у бліндаж прилетіло.
Ну, спочатку вони спочатку мене виносили, це вже потім мені все розказали, бо я так, ну, я ще в свідомості був, та якби, і це потім вже я без свідомості. Потім розказали, що після того мене в Краматорськ відправили, з Краматорська на Дніпро. Ну, там в мене голова, там в мене трепанація черепа була, ну, плече в мене так само тут, це, ліве плече так само в мене тут поранення. Ну, на руку і голова. Добре, що каска була, бо якби вже не каска, то, ну, теж не хочу шрами тут показувати.
Його життя висіло на волосині. Олег прийшов у свідомість тільки на 10-й день. Далі тривала і складна реабілітація по всій Україні. Зі служби через здоров'я мусив піти, але завдяки важкій праці над собою він повернув себе у звичайне життя. А далі і зумів повернутися в спорт. Тепер вкладає себе у дітей і далі робить усе, щоб швидше була перемога. Почав організовувати благодійні турніри і збирати кошти на Збройні сили.
У нас 21 століття, а в них, напевно, я не знаю, Це така нація, це така. Можливо, там є якісь, але їх небагато, які, може, дійсно не хочуть воювати і це. Але в основному це, ну, кажу, я не хочу просто згадувати, щоб все-таки закінчилося, да, і тоді спокійно жити.
Крім того, Олег Шахраюк – працівник Центру культури та дозвілля у громаді. Пройшовши пекло війни, він зумів знайти себе у мирному житті.
Займається дуже гарно з дітьми по футболу, по виду спорту, і проводить благодійні турніри щодо допомоги Збройним силам України. Тому чим більше таких буде людей, як Олег, тим більше, як говориться, в нашій державі буде результату на швидшу перемогу.
А поки Олег з малими та дорослими футболістами готується до нового благодійного турніру, знає, що побратими потребують найбільше одного.
Ну, хотілося б зброї більше, щоб було, так якби. Зброї більше.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.